Привіт! Сьогоднішнє відео я планувала як звіт по просуванням по всім моїм в'язальним процесам. Ви пам'ятаєте, в тижні шалених стартів я їх розпочала багатенько, і сьогодні я хотіла розказати вам про все, що я встигла зв'язати. Але, як завжди, є якесь але. Розкажу вам все по порядку. Якщо ви на моєму каналі вперше, мене звуть Наташа, і на цьому каналі я розказую про своє в'язання і все, що пов'язане з в'язанням. Тож, якщо ви також захоплюєтесь цим видом рукоділля, то запрошую вас підписатися на мій канал ось тут. А якщо ми з вами вже знайомі давно, то буду дуже вдячна вам за вподобайку ось тут. Розпочну свою розповідь з позитивних новин. В мене є готова робота. І це неймовірно гарна ось така шапочка. Якщо ви дивились мої попередні відео, ви знаєте, що цю шапочку я в'язала в рамках тестування в чудової української майстрині Наталі Пелих. Її аккаунт називається Knit for Sweet, можливо, ви також його знаєте. І я вже давно спостерігаю за роботами Наталі, і вони мене завжди захоплювали, тому що в неї дуже тендітні візерунки, в неї є просто неймовірна колекція літніх виробів зі льна, і там ці тоненькі ниточки, ці візерунки, вони так гарно виглядають. Тому, коли я побачила запрошення в тестування цієї шапочки, я, звісно, не могла пройти повз. І також я подумала, що ну це ж шапочка, ну вона маленька. Якщо я зв'язала в своєї сніжинки цілу кокетку за тиждень, а там також досить складні візерунки, то таку шапочку я зв'яжу за 3-4 дні. Але виявилося, як у Арестовича, і 3-4 дні переросли в 1,5 тижні. Так, ось цю маленьку красуню я в'язала цілих 1,5 тижні. Ну, як в'язала? Звісно, я не в'язала зранку до ночі, так? Весь час, який я могла присвятити в'язанню, я присвячувала лише цій шапочці. І справа навіть не в тому, що тут досить складний візерунок, а він досить складний, а в тому, що тут дуже тоненькі спиці. Резинку я в'язала на спицях 2, а візерунок на спицях 2,5. І я виявилася зовсім не готовою к таким тоненьким спицям і такій тендітній роботі. Весь час я намагалася втратити ці маленькі петелечки, особливо коли робиш ці переплетення, переставляєш петлі з одного місця на інший. Я їх губила, вони в мене розпускалися на кілька рядів вниз. А також в мене була нитка з 3 складень, вона весь час розшаровувалась. Тому робота йшла досить повільно. Ну, можливо, це просто тому, що нестача досвіду роботи саме з такими спицями, але все це вже позаду, і тепер в мене є ось такий чудовий і неймовірний виріб. Зараз я вам тут покажу кілька фотографій, щоб ви роздивилися її краще. Від автора ця шапочка отримала назву Old Town's Story, тобто історії старого міста. І я думаю, що ця назва чудово підходить саме цим візерунком, тому що вони справді щось нагадують, якісь вітражі, якийсь старий костел, щось таке готичне. До речі, до цієї шапочки в майстрині також є і рукавички. Я собі не в'язала, тому що я і не встигала, і рукавички я не дуже полюбляю, але якщо ви любите рукавички, вони з шапочкою виглядають просто бомбезно. І цей майстер-клас вже вийшов, він вже у продажу. І якщо ви дивитесь моє відео десь у вівторок, у середу, ви ще можете придбати його зі знижкою. Тому я, звісно, залишаю в описі під цим відео посилання і на Instagram Наталі, і також на її сторінку на Ravelry, де ви можете одразу придбати собі опис і шапочки, і рукавичок. Далі за планом я мала б вам показати інші мої старти, які я розпочинала разом з вами, і показати вам там просування, що я вже нав'язала, там пів светра, ціла там маніжка та бактус. Але, на жаль, <laughs> так як майже весь час я витратила на в'язання цієї чудової шапочки, по іншим проектам я майже не просунулася. Ну, нічого, не так сталося, як я планувала, але не бачу нічого в цьому страшного, я ще встигну все наздогнати. Єдине, що я вчора ще пов'язала, бо шапочку я закінчила у неділю і вчора трошки пов'язала, це була маніжка для Єгорчика. Як бачите, я вже вив'язала всю горловинку і вже перейшла на формування цієї частини, яка буде лежати на плечиках. Ну, це і все. Тож, по всім іншим процесам я розповім вам вже в наступних відео. Дуже сподіваюсь і планую, що на наступному тижні я зможу зняти ще щось цікавеньке для вас, і наступний мій відеовлог буде більш насиченим та цікавим і більш різноманітним. А також зараз я хочу подякувати всім вам, бо вчора на моєму каналі стало більше 1000 підписників.
І це неймовірна подія для мене. Я дуже чекала цієї цифри. Так, я розумію, що це просто цифра, але мені дуже хотілося її побачити. І вчора я її нарешті побачила, і я дуже рада цьому і дуже вдячна кожному з вас, хто натиснув оту саму кнопочку підписатися. Вдячна вам, що ви дивитесь мої відео. Вдячна вам за кожну вподобайку, за кожен ваш коментар. Дякую, що знаходите час подивитися моє відео в такий непростий час. Це дуже цінно для мене і це дуже допомагає розвиватися моєму в'язальному каналу. На цьому буду закінчувати. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних. Бажаю вам м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. І побачимося в наступних відео. Па-па!